Привіт! В ЖК «Aqua Marine» можна придбати у розсрочку квартиру в зданому будинку. Так, вам не почулось. У нас залишилось кілька вільних варіантів і зараз на них діють дуже класні умови. Площа цих квартир від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти чотирьох квадратних метрів. Всі вони дуже світлі та з великими панорамними вікнами. А ще є варіанти з власними терасами та видом на море. Ціни на квартири в готовому будинку стартують від восьмисот доларів за квадратний метр. І зараз вони доступні в розстрочку на вигідних умовах. Тобто ви можете робити перший внесок та відразу переїжджати у свою нову квартиру. Готові влаштувати вам перегляд та розповісти про наш комплекс більше. Запрошуємо вас на консультацію.